Куртки Extra десять кілограм, ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Курточок є багато. Ось така куртка жіноча. Розмір це йде S. Тут є такий пасочок, можна собі защіпати. Далі йде ось така, ось такий плащик. Розмір тут ікс ель. Тут є кишеньки. Класна велика спортивна курточка. Наступна йде розміром тут я не бачу. Далі йде ось така парка. Дуже класний матеріал. Розмір, розмір сорок шість. Далі йде ось така спортивна курточка. Зсередини вона йде ось така на флісі, вона йде утеплююча. Далі йде ось така розовенька. Капюшончик тут не знімається. Далі йде ось така безрукавка. Розміру я тут не бачу. Далі йде ось така курточка. Дуже тепла.
Бренди одні і самі чи ні?
Капюшон є, але він тут не знімається також. Така класна куртка. Далі йде ось така чорна спортивна. Розмір сорок сорок два.
Аби я.
Наступна йде ось така. Розмір сорок два, сорок чотири. Кишеньки. Капюшона тут немає. І остання курточка йде ось такого плану. Жовта така, великого розміру.
Що ви перекваліфікували на ручки? Перекваліфікували.
Розмір я тут не бачу.
Вже купаш.
Ось така курточка класна, велика. Тут є, можна защіпати на замочок і також на закльоп. десять кілограм куртки, ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Це йде екстра, сорт екстра.